Енергетична свобода стає вагомим важелем впливу на політичній арені. Як досягти цієї енергетичної незалежності і чи можливо це зробити за допомогою того, що росте на буковинських полях, дізнаємось далі у сюжеті. У грецькій міфології, коли Прометей дав людям вогонь, він став символом захисту, а полум'я асоціюється із життям і енергією. Та сьогодні, сівши на енергетичну голку, можна стати заручником політичної гри і маніпулювання.
Це є насамперед як інструмент впливу на Україну, як інструмент шантажу, що і здійснювалося. Тут зацікавлені з обох сторін, як зацікавлені українські бізнесмени, які були причетні до цього, і насамперед російські. Але Росія це використовувала як інструмент впливу на Україну. І тому, коли виникають альтернативні якісь види енергетики, альтернативні, скажімо так, державній політиці, альтернативні, то вони сприймаються насамперед в штики як, як загроза великому бізнесу.
Політичні інтригани і бізнес-монополісти в розподілі енергетичної сфери впливу закривають очі навіть на людське життя, розповідають політологи.
Сланцевий газ, який є в великих покладах на сході України, якраз знаходиться під Слав'янськом, під Краматорськом, тобто і там ведуться військові дії.
Проте, за словами директора Чернівецького регіонального центру з інвестицій і розвитку, Україна повинна бути зорієнтована на енергетику не лише з політичної точки зору.
Досить з газом гратися. Закони фізики кажуть, що краще перетворювати електричну енергію в тепло, це є коефіцієнт корисної дії набагато більший, ніж отримувати газ, спалювати його, гріти воду, пускати в трубу і гріти ручку.
Вже робилися спроби отримати енергію від природи. З дві тисячі десятого року на Bukovina працював проект «Енергія природи».
Були навіть відведені земельні ділянки, перетворювати сонячну енергію в електричну для, для споживання, для побутового споживання. Але в зв'язку з обставинами, які сталися в Україні, плюс зовнішня м, така обстановка, небезпека дефолту, війна, інфляція, це все дуже стримує інвестора.
Також розвиток видобутку біопалива стримувався через дешевизну мінерального та через захист інтересів бізнес-акул, яким невигідно була розробка альтернативного пального.
Зараз розвиток цих технологій, ну, дуже актуалізувався в зв'язку з тим, що політичні проблеми, ті джерела енергопостачання, які ми використовували до цих пір, у нас виникають з ними проблеми.
Серед тих, кому важливе питання енергетичної свободи нашої держави, є і чернівчанин Леонід Українець.
Вибрати ті енергоносії, які є відновлюваними, доступними на території нашої області. Таким чином ми перестаємо бути залежними від імпорту, щоб вони були з мінімальним впливом на довкілля, ну і, звичайно, що вони повинні бути прийнятними за ціною.
Це мета його організації. Чернівчанин запевняє, те, за чим полюють політики і бізнесмени, росте у нас під ногами.
Дуже цікавою рослиною є міскантус.
Він ще цікавий тим, що з нього можна робити і рідке пальне, яке може використовуватись в автомобілях. Ця рослина є цінною сировиною для хімічної промисловості.
Також речовину, отриману після обробки кукурудзи і цукрових буряків, можна заливати в машинний бак. А переробка жіночих родів канадської тополі, окрім створення нового джерела енергії, може позитивно вплинути і на життя алергетиків.
Для того, щоб не створювати дискомфорту для людей, які чутливі до тополиного пуху, пропонується жіночі рослини цієї тополі спилювати ще в молодому віці до початку цвітіння. А для довготривалого проростання використовувати тільки чоловічі рослини, які не продукують пуху.
Головна ідея цих науковців – раціональне використання тих природних багатств, які вже має Bukovina, а це енергія і сонця, і води, і вітру, а також аби виробництва, які вже існують, були максимально безвідходними і енергозберігаючими. Тоді і енергетична незалежність України буде не мрією, а перспективою.